Яйця стік, типу стікає, коротше.
Ну, дійсно. <laughs> На них може капати. Це яйце челендж, ми знаходимося зараз на... Де ми знаходимося? На Осокорках?
А, на Осокорках, да.
На Осокорках. Ось тут у нас Аркадія якась. Комфі.
А, у мене, коротше, якийсь будяк в нозі. А, а, йоптить. Да.
Давай десь на білий фон, щоб так гарно було.
Ну, я постараюсь.
Помішай, може, яйце отак, ото.
Уху!
Щоб воно там аж все так, так хорошо.
Зараз воно буде все у мене на пальтішку. Ну,
Сука, воно так світиться сюди. Ну давай. Я в тебе вірю.
я в себе теж.
Ой. А, я возбудився.
Ай, блін, чудово.
Треба більше зеленки. Це, це такий у нас пробний, пробний сьогодні день був.
А, до речі, ж того.
Але такий хороший.
Але воно погано на мене. Блін, воно так так стікає.
Капає. О, fuck.
Блін, воно тече як сучка.
What the fuck?
Тече як сучка.
Дивися, які вони прикольні яйця.
<laughs> Чуваки, це Великодень.
Слухай, крашені яйця. А, мене то... Бля, які будь-які.
Еге, я ж кажу про будь-які.
Зеленочка. Багато впало.
Так.
Блін, дійсно.